Каролінка, тато вже дома. Я тобі щось маю, якийсь подаруночок. <laughs> Дивіться, як біжить, дивись, що я тобі купив.
Вау!
Mini Brands Toys. На цей раз будуть в нас Mini Brands advent calendar із іграшками. Міні-іграшки. Забрав з пошти, ледь встигло воно прийти до Нового року.
2 хвилини.
Та, 2 хвилини, я вже все, я вже вдома. Так що зараз буде в нас розпаковочка адвент calendar. Ти готова?
Так.
Погнали. Зараз будемо розпаковувати, що там є.
А дивися, я ще Hello Kitty.
Є Hello Kitty. Ого, тут може попастися Hello Kitty. Це кінетичний пісочок, це золотий ведмедик. Це якась іграшка, не знаю. Презент. Коротше, якісь там, бачиш, пеци є. Ну, типу, собачка чи котик. А це плейдог маленький. А що ти би хотіла, щоб попалося?
Я би хотіла, щоб у мене попався ведмедик.
Ведмедик золотий?
Ведмедик золотистий, потім Hello Kitty і
Угу. І кінетичний пісок. Коротше, все, що тут намальовано, та? Тут є 24 міні-брендса, із них 4 попадеться ексклюзивних, якихось супер-пупер.
Так. 2, 4.
4, 24, 20 стандартних і 4 якихось супер-пупер, таких, що ми ще навіть не бачили і ніхто не має. Ну, взагалі, адвент-calendar, він розрахований до того, щоб його відкрити на Різдво, але ми встигли його зараз відкрити до Нового року. Клас? Ну добре, давай відкриваємо. Оп. Ого.
Скільки там?
Клас, як велика-велика книжка. Отак поставимо. І все, і будемо йти по порядочку. Так, яка перша?
Давай спочатку з одного.
Ну давай, одиничка. Пам'ятаєш, як тут ось згори треба оце туди запхати всередину і потім тягнути до себе ту дверку. Так. Що в нас перше попалося? Що це таке є? Це в неї є <laughs> абсурд-бокс. <laughs> Навіть не знаю, що це за абсурд-бокс, можна потім погуглити. Ага, він тут якби мав би ще відкритися, чи ні?
Там нічого нема всередині.
Нема нічого? Ясно, пуста коробка. Коротше, тут якісь в нас такі штуки мають.
Тепер шукаємо два.
Карти. Угу. Давай, другу.
Дивись, отам два, отам два.
Де двієчка? Двієчку, давай, відкривай двієчку. Вау, щось там попалося таке рожеве. Що це таке є? Ух ти, щось з крилами яєчко. Це в нас є Angel High. І там всередині, дивіться, іграшка Енджела попалася.
Дивися! Чуєш?
Клас, така іграшка.
Дивися, на 10 є отака от штука.
Угу. Намальовано, що може попастися. Та після двієчки що в нас іде?
Це трійка.
Де там трійка? Шукаємо, де є трієчка.
За де?
Так, помагайте Каролінці, де трійка, де трійка? Треба швиденько, щоб ми знали, що ж у нас там попалося.
А то.
Є, знайшли ми трієчку.
В третьому в нас знаходиться... А що там таке?
Це ж
Якась коробочка. Дай я подивлюся.
супергерой якийсь.
Такий супергерой. Power Ranger рожевий. Вау! Така в нас попалася дівчинка в коробці. Можна навіть, бачу, її розпакувати, ту дівчинку. Ну, окей, може розпаковка потім буде. Не знаю, чи можна витягувати, чи ні. Наступна в нас яка цифра?
4.
4. Де в нас четвірка є?
Тут бачиш четвірка.
Угу. Ну, давай шукаємо, що в нас там попалося в четвірочці.
Четвірочка.
Ого, щось таке велике.
Поні.
Поні? Ага, у нас попалися міні-поні. Клас. Вже маємо 4 іграшки. Power Ranger всякі, поні, таке яєчко. Так, наступна в нас цифра.
5. Отут 5.
Угу, давай. Що це таке? А що це? <laughs> Кароліна в шоці. А ну покажи. Так, тут в нас якийсь череп такий. Ого.
І голова динозавра.
Та то це мумія. В тебе попалася мумія, типу як розкопки.
Мумія, і там виліз динозавр.
Оце, бачиш? Dino Island, острів динозаврів.
Я знаю. Давай дальше.
Прикол. Класна іграшка.
Давай дальше.
Єгипетська така. Давай.
Тепер у нас 6.
Та?
Добре, шукаємо 6. Отут.
Є. Відкриваємо шестірочку. Та-да-дам! Що попалося? Ого, щось там в пакетці. Що це таке? Така іграшка. А, ти не знаєш, що це є? Це є тамагочі! Ти такого не мала, а в нашому дитинстві це була дуже-дуже популярна іграшка, ця тамагочі. Там треба бавитися тваринками електронними.
А тепер нам треба знайти 7.
Ну, давай, сімерочка.
7 отут.
Давай сімерку. Що в нас попалось в сімерці? Губка Боб! Кароліна аж загорілася від щастя. Дивіться, який класний Спанч Боб! Клас, квадратні штани. Оце мега така супер-пупер іграшка. Навіть мамі, думаю, сподобається. Так, після сімірки що в нас іде?
А тепер яка 8.
8? Ну давай, де вісімка?
А, отак.
Є? Знайшли вісімірка.
Стоп!
Що там? Що ще? Губка Боб?
Так.
А, так це ж Губки Боб, дивися, цей равлик. Як там його звати? А ну напишіть в коментарях, хто пам'ятає, як звати Губка Боба ось цього от равлика. Прикол.
Так і буде равлик.
Так і буде равлик вже з Губки Боба. Дивись, у нас два колекція попалась. Може, ще й Патрік буде і Сквідвард? Як думаєш? Чи містер Крабс?
Думаю, що щось буде інтересне.
Ну, давай. Наступне після 8 числа яке йде?
Дев'ятки чогось нема.
А як нема? Давай подумаємо, де дев'ятка.
Тут?
Та, дев'яточка.
А, це дев'ятка.
Та, так.
Так? Можна відкривати?
Ясно, що можна. Та, відкривай.
Добре.
З такої радості аж забула про дев'яточки. Ой, то відерко? А що за відерко? Так, що в нас там? Це слайм всередині. Вау! Відерко зі слаймом. Хто любить слайм? Ану, напишіть в коментарях, хто любить слаймик.
Я!
Так, Каролінка любить слайм.
Я! Стоп, воно там може робити?
А я не знаю, чи вона може вилитись. Обережно, щоб воно не вилилося.
Вау!
<laughs> Воно рухається?
Дивись.
Прикольно.
Так.
Бач, такі іграшки, що навіть рухомі деталі є. Так, наступне в нас треба знайти десяточку.
Тут
Так, правильно. Відкриваємо десяточка. Та-да-дам! Ух ти, зелене щось. Що це в нас попалося?
там така кулька є.
Кулька є. Ану, давай я подивлюся. А, так це ж м'ячик, бачиш? Це Swirl Nidog. Вау, м'ячик. Такий салатовий попався. Не знаю, популярний, не популярний. Ну, такого ми не бачили у нас.
Це продавається таке в Монако.
Такого м'ячика. В Монако продається, ну все. Кароліна вже сказала, де таке продається. Наступне в нас 11. У нас?
Тут.
Правильно. Давай дістаємо. Ого. Ну, покажи. Що в нас тут пише? Це є Pet Shop. Маленькі, дивись, улюбленці в нас. Попалися, я навіть не знаю, що це якась качечка чи що. І всередині ж, дивися, знак питання.
Качка.
В тому секрет-боксі, <laughs> в іграшці ще є секрет-бокс зі знаком питання. Тобто, не знаю, можна його розпакувати і подивитися, що в його секрет-боксі. Інтересно було би. Так. Ну, дивіться, вже колекція в нас величезна назбиралася.
Дивися.
Ти хочеш таке? Що це в нас? О, то це Playdog.
Плейдог отут був.
Отут або, але бачиш, він не попадається. Четвірка ніби намальовано Playdog, мав би таки попастися, а в нас четвірці попалося зовсім інакше. Так, давай погнали далі. Наступне у нас 12. Ну, поможіть Каролінці.
1 і 2.
Є, вгадала, та, давай. Відкриваємо 12-ку. І в нас попалося оці Pet Shop.
Нова колекція.
Це якийсь як песик. Дивися, з бантиком. Коротше, в нас тепер із того попалася колекція дві штучки Pet Shop. Так, наступне в нас буде 13.
1.
Є, давай, відкриваємо 13.
Ого, якесь яєчко чи що це?
Дивись.
Ух ти! Так це ж в нас Банікорн! Клас! Так, ставимо його сюди. Ой, не падай. Наступне в нас 14.
Отут 1 і 14.
Та, 1 і 14. Ого, знову якась коробка. Що там в нас? Кулька?
Рожева кулечка.
Рожева кулечка. В нас була така кулечка Color Change салатова, а тепер в нас попалася вона рожева.
З
Тепер відкриваємо 15.
1 і 5.
Де 15?
1 і 5 тут.
Ну, давай. Відкриваємо 1 і 5. Ого, рожеве щось. Що це в нас? Поні?
Поні рожевий.
Клас. У нас щось в колекції тепер попадається по дві штуки. Ну давай, у нас що ще має? <laughs> Ще щось має попастися.
Вони не одинакові.
Ні, ну вони просто з одної колекції, але по дві штучки.
Вони просто не одинакові. Попадаються деколи не одинакові, а деколи одинакові.
Ну та, давай тепер 16 шукаємо. Де 16?
Отут.
Та! Є, знайшли ми 16.
1 і 6.
І 6, та, 16.
Де там робот?
Ой, я не знаю, каже, де там робот. А, типу намальований робот. А що попалося?
Дивися, будь
Хто це?
це ніндзя черепашка.
Ніндзя черепашки! Клас! Хто це в нас попався такий оранжевому? М? А ну, давайте відгадуємо, хто.
Ніндзя черепашки.
Ніндзя черепашки, але як його мають його звати? Хто пам'ятає? Давай наступне в нас 17.
Отут.
Так? Є, знайшли 17. Давай. Розпаковочка, щось там фіолетове таке. Ого! У нас попалися міні-брендси. В міні-брендсах попалися міні-брендси. Це маленький такий футляр, в який можна збирати всякі різні міні-брендси. Бач?
Де там? Де там?
Тут ти відкриваєш таку...
Така сама коробка,
Така сама.
але не квадратна.
Ну так, кругла. Класні міні-брендсики. І у нас далі йде 18. Ого, щось попалося розове. Що там? Знов поні? Чи щось інакше? У нас навушники попалися.
Наушники.
Класні Джоджо навушники. Хто такі має справжні навушники? Ми таких ще не маємо, правда?
Там ми таке ще немає.
Ми би таких би хотілося мати, лише не маємо. Можете написати, чи у вас є такі навушники великі на вуха. Так, наступне в нас 19. Так, вгадали 19.
Відкриваємо 19, і там якась коробка. Це що в нас? Твістер! То, що ти любиш. <laughs> Кароліна дуже сильно хотіла би побавитися твістер. Єдине, що ми ще його не бавилися, твістер. Хто бавився твістер? Теж можете написати, сподобалось вам, не сподобалося. Ну, твістер прикольненький. Так, погнали далі. У нас наступне двадцятка.
Отут.
Так, двадцяточка. І в двадцятці в нас попалося... Ого! О, знов ті Pet Shop. І на цей раз в нас якась попалася киця.
Напевно,
Дивися, їх вже попалося аж 3 штуки. Якась качечка чи пташечка, песик і тепер киця. Ого, ти скоро назбираєш цілу колекцію цих пеців.
вона
Було класно, коли губки Боби, бо Кароліна дуже любить губка Боба дивитися. Ще би попався хто? Патрік чи Сквідвард?
Патрик.
Ну, давай. Давай, погнали. 21.
Отут.
Так, дай. 21. Ай, не попався ні Патрік, ні Сквідвард. Хто це в нас є? Якийсь Connect 4. Конструктор, коротше, якийсь, чи що це є. Ну, коротше, якась гра.
А я хочу Hello Kitty.
Кароліна хоче Hello Kitty. Ну, давай попробуємо знайти Hello Kitty. У нас залишилося буквально ще 22, 23, 24. Ще 3 штучки лишилося.
Тепер скільки?
22, 2, 2.
Отут?
Так, відкриваємо 22.
Добре, оцей фен.
Кароліна хоче Hello Kitty. Хоч би попалося Hello Kitty. <laughs> Тільки про нього проговорили, і хто попався?
Hello Kitty, це на очі.
<laughs> Це на очі маска, щоб спати. Дивіться, яка класна. Вау, отака колекція супер. Hello Kitty. Ого, вона така досить важка, я скажу. Так, лишилося дві. Може попадеться мішка в нас золотий чи ні?
Тут.
Ну давай, верхню, 23-ю відкриваємо, так.
Отут. Отут.
Ай, нема мішки 23-му. Але Hello Kitty добре, що є. Що це в нас? Ого, це щось якась...
Пазли.
Пазли? А ну дай я подивлюсь, чи це дійсно.
Пазли.
Це ж пазли, клас! З якимись такими звірятами і з музикою. Цікаво, наскільки тут у нас пазли на частинок? Нічого не пише. Інтересно. Нічого не пише, наскільки тут пишуть різні колекції є.
А ну давай поколатаємо.
Є пазли?
Нема.
А цікаво було б, якщо б вони були такі маленькі, їх би складали?
Так.
Ну, <laughs> класно було би. Тільки треба було пінцет би. І так, остання в нас. Хух, треба видихнути. І відкриваємо. Поні.
Поні.
<laughs> <laughs> Тепер попався синій поник. Так, не попалося в нас цій колекції золотого мішки, що ти хотіла. Але зато в нас попався Hello Kitty і губки Боби. Тримай.
Дякую. Але я хочу щось золоте.
Ну, бачите, на цій колекції не попало золоте, крім поні золотого.
Крім поні золотого.
Угу. Та, золотий поник у нас попався. Ну, саме головне, що попалося Hello Kitty і наш Спанч Бобик. Клас.
Ну, дякую за увагу, всім па-па.
Коротше, розпакували ми всі міні-брендси, спакували їх в коробочку, де в нас там абсолютно вся колекція. Побавилися ще з Кароліною гру, вона любить грати типу в магазин, розкладає всіх, і ти маєш їх купляти, і потім, коротше, то все спаковується назад, і до другого дня чекаємо, коли можна буде знову пограти якусь гру. Але Кароліна задала таке питання, а цікаво, а їх можна відкрити чи ні? Я таки задумався, ну, можна попробувати розпакувати, але не ті, що заклеєні, бо там є реально такі заклеєні, що ти вже як їх розпакуєш, це вже буде, ну, все. А є такі от коробочки, які можна відкрити і подивитися. Зараз ми попробуємо їх відкрити, я вам зараз покажу. Тут буквально кришечка оця зверху, вона ось так відкривається. Але всередині що? Всередині у нас просто, звичайно, бачите, наповнювач. Ну, картонку напхали і все. Це якби не сильно інтересно. Проте, ось ці от кульки, виявляється, їх можна відкрити. Давайте зараз ми одну із них відкриємо. Ось так треба акуратно, щоб не порвати цю коробочку. Дивіться, вона розпакувалася повністю з цією от рожевою кулькою. Так само і салатова, просто салатову не будемо відкривати. На ньому ще й пише, я так розумію, зараз ми так різкість наведемо. Бачите, на ньому пише, як він називається. Коротше, ним можна побавитися. Єдиний, що він, напевно, не скаче так, як справжній. Так, запаковуємо назад. І що саме більше мене здивувало, це я зараз покажу. Але насправді Каролінка перша запиталася про цю от іграшку, навушники іграшкові запаковані. Каже, я би хотіла такі, ну, реальні, щоб купили мені, щоб я музику слухала. А каже, а давай попробуємо ці розпакувати. І ви не уявляєте, вони реально відкриваються, витягуються, і навушники ще й рухаються. Зараз я вам покажу. Це просто фантастично. Дивіться, кришечку відкрили, і всередині ось є така от запечатана. Єдине, її треба так легенько витягнути ножицями, підтягнути. Мені треба дві руки, я так не підтягну, хіба отак. Якщо я пальцем тут буду тримати. Зараз я покажу. Головне. Ось, дивіться. <laughs> І вони реально гнуться, дивіться. Я в захваті. Кароліна була взагалі на сьомому небі від щастя, єдине треба було потім якось так акуратно їх назад скласти, щоб їх не зламати, бо вони, рухаються. Можна так розігнути, що більше вже не складаєш. Можете написати в коментарях, в кого є також міні-брендси, чи ви їх відкривали, чи у вас вийшло, чи ви просто відкрили і <laughs> на тому кінець, чи вони можуть ще запаковуватися. Буде інтересно почитати в коментарях. Так що, якщо вам сподобались наші відео, розпаковки адвент-календарів про mini brands або взагалі кульки mini brands, можете написати в коментарях і обов'язково підтримати нас лайком. Так що до нових зустрічей на нашому каналі. Всім па-па!